Масштабна пожежа знищила 40% головного нафтосховища Куби і призвела до закриття єдиного порту для паливних танкерів. Після цього на острові почалися перебої з електроенергією. Відключення світла тривають від 6 до 18 годин. Також вишиковуються великі черги до заправок. Пожежа спалахнула ще 5 серпня після удару блискавки в один з резервуарів. Згодом вогонь перекинувся ще на три. До 11 серпня полум'я загасили, проте нафта й досі небезпечно гаряча. Термінал Матансас розташований за 130 кілометрів від Гавани. Тут зберігають більшу частину завезеної нафти, а це 60% усього обсягу споживання. До пожежі тут було 2,4 мільйона барелів сировини. Кубинці й раніше потерпали від перебоїв з електропостачанням, нестачі пального, продовольства та медикаментів, а також годинами стояли в чергах за товарами першої потреби. Пожежа поглибила енергетичну кризу.
Ми постраждали від відключень найбільше, бо Куба втратила багато нафти.
Ahora nos vemos más afectados con los apagones.
Немає бензину для машин, особливо немає електроенергії.
Los apagones porque se perdió una gran cantidad de petróleo cubano.
Відбувається вимкнення за вимкненням. Черги дуже довгі.
Son bastante largas las colas y a veces en muchos cupés no hay combustible y tienes que ir buscando dónde es que hay cuando hay.
У пошуках бензину доводиться їздити від заправки до заправки, а коли знаходиш, то стоїш годинами.
Експерти кажуть, що система ТЕС в Україні дуже застаріла. Для ремонту потрібно багато грошей і не менше як 2-3 роки. А тепер станціям, які працюють, ще й бракує палива.
Працює лише 11 із 20 енергоблоків 8 теплоелектростанцій Куби і лише 50% генераторних установок.
Solamente 11 de las 20 unidades de generación que se encuentran en las 8 termoeléctricas cubanas están operando, así como nada más que al 50% de los grupos electrógenos.
Усе це через відсутність обслуговування. Більшості з цих станцій понад 40-45 років.
Ще до пожежі в країні що 3 дні проводили тригодинні віялові відключення світла. Також був значний дефіцит дизельного пального.